Ми з вами цієї години оглядаємо важливі новини з міжнародної арени, які формують порядок денний для України. Американський президент Дональд Трамп знову розродився заявами щодо російсько-української війни. Якщо раніше він був більш рішучим щодо її завершення, то зараз пан Трамп геть не може зрозуміти, чому українці та росіяни ненавидять одне одного, зокрема і на рівні президентів.
Я думав, що це буде для мене легко, але це виявилося важким. Ненависть між Зеленським і Путіним є незбагненною. Люди вірять, що вони будуть розмовляти, а я не знаю. Думаю, мені доведеться вести всі переговори. Вони ненавидять один одного.
Дійсно, чого б це? Може, тому що Путін хоче заграбастати всю Україну, щоб відновити совєти і ще більше лякати країни Заходу? І для цього він не гребує жодними методами, масово вбиває українських дітей, загалом цивільних і військових теж, тих українців, які захищають свою країну від ворога, який приліз сюди небажано для більшості. Може, Володимир Зеленський ненавидить Путіна, бо той убиває українців, не припиняє війни проти країни, яку президент зараз очолює. Ой, незбагненні питання, які доводиться ставити на четвертому році повномасштабного вторгнення, яке обертається лише смертю і руйнуваннями. Може, американським посадовцям слід працювати більше саме в історичному плані, донести Дональду Трампу об'єктивні факти щодо причин російсько-української війни, бо, можливо, Путін під час дзвінків і саміту на Алясці понавішував очільнику штатів псевдоісторичних закидів, і той, як президент найсильнішої країни світу, чомусь одразу повірив. Словом, риторичні і болісні для нас питання ми з вами трохи відкладаємо і повертаємося до коментарів Трампа. Він перед відправленням з гольф-клубу у Бедмінстері у Нью-Джерсі поговорив з журналістами. Президент США зробив нові заяви щодо війни в Україні, переговорів і санкцій. На питання журналістів про те, чи очікує він, що НАТО посилить санкції проти Росії, Трамп відповів, що союзники не виконують своєї роботи. Далі цитую: «НАТО має об'єднатися, Європа має об'єднатися і діяти. Європа – це мої друзі, але вони купують нафту у Росії, тому не можна очікувати, що ми будемо єдиними, хто, знаєте, повністю відмовляється від цього. Але Європа купує нафту у Росії, я не хочу, щоб вони купували нафту», сказав Трамп. За словами очільника Білого дому, санкції, які європейські країни вводять проти Росії, не є достатньо жорсткими. Трамп наголосив, що готовий вводити торгівельно-економічні обмеження, але європейські партнери повинні також посилити свої санкції. На питання, коли саме відбудуться ці перемовини, Трамп сказав, що відносно скоро. Зеленський і Путін, каже американський лідер, так сильно ненавидять одне одного, що не можуть дихати. Тож мені доведеться втрутитися, зазначив він.
Тим часом до України вже не вперше приїжджає спецпосланець Трампа Кіт Келлог. Цими вихідними у нього був візит. І от спецпредставник Трампа Кіт Келлог опублікував щемливий пост про Україну у соцмережі X. На світлині він стоїть разом із очільником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Кіт – це унікальний символ для українського народу, пише пан Келлог, символ безпеки та захисту, оскільки його ім'я українською співзвучне з назвою цієї тварини – кіт, кіт. Українці прозвали спеціального представника котом. Коли Кіт Келлог відвідає Україну, Росія призупиняє свої удари по цивільному населенню, даючи їм кілька ночей спокою, спокою, який сильна Америка пропонує іншим країнам. Як завжди, чудовий візит та обговорення з генералом Будановим біля статуї кота, додав спецпредставник Келлог. Я ж нагадаю, минулого тижня президент Володимир Зеленський назвав спецпредставника Трампа Кіта Келлога не гіршим ППО, ніж Петріот. Нагадаємо собі.
Ну, про це дійсно, пане генерале, кажуть щоразу, коли ви тут, коли ви в Києві, Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатись.
Тим часом Кіт Келлог вважає, що російська атака на Польщу була навмисною, а не випадковістю. Якби до Польщі тієї ночі залетіли один або два дрони, тоді можна було б говорити про помилку. Однак 19 російських безпілотників, які перетнули повітряний простір члена НАТО, свідчать про те, що атака була навмисною. На цьому наголосив спецпредставник Трампа Келлог на 21-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. За словами Келлога, Путін діяв цілеспрямовано. Диктатор хотів перевірити, як далеко зможе зайти у своїй агресії проти Заходу, чи може він ще далі посунути червону лінію. Генерал згадав, чим обернулася для країн Європи політика умиротворення, яку вони вели щодо гітлерівської Німеччини. Він попередив, що якщо не засвоїти уроки історії, то виникне загроза Третьої світової. Окремо Келлог зауважив, що Росія не переможе у війні проти України, яка має очевидну моральну перевагу над своїм ворогом. За його словами, українцям вдалося значно скоротити військову потугу окупантів, а тому про поразки Києва вже не може йтися. Генерал вважає, що якби Китай припинив підтримувати Росію, то війна завершилася б дуже швидко. Однак Путін не збирається завершувати свою війну проти Заходу. Про це повідомляє видання «Політико». Коли минулого тижня Путін відправив щонайменше 19 безпілотників до Польщі, російський президент дав зрозуміти, він не планує найближчим часом припиняти свою війну проти Заходу. Вторгнення Росії у повітряний простір НАТО відбулося після тижнів повітряних атак в Україні, унаслідок яких загинули десятки мирних жителів, були пошкоджені будівлі, де розміщувалися делегації ЄС та Великої Британії, а також вперше було вражено урядову будівлю у центрі Києва.
Далеко не будучи готовим укласти мирну угоду з Україною під тиском президента США Дональда Трампа, Путін пов'язав своє політичне виживання з тліючим конфліктом зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками. Оскільки повномасштабний наступ Путіна на Україну триває уже майже четвертий рік, російський президент, мабуть, має найбільше підстав для оптимізму з перших днів війни, коли Кремль сподівався захопити країну за лічені дні. Оскільки українські сили обмежені нестачею озброєння та людських ресурсів, Росія глибше вторгається до країни. Але прогрес Москви був повільним і дороговартісним. Збройні сили Кремля зазнали приблизно мільйона втрат, а війна негативно вплинула на російську економіку, яка загрожує рецесією. І це все ж з політичної точки зору завершення війни пов'язане з ризиками. Жорсткий контроль Кремля над ЗМІ та інтернетом, ймовірно, дозволить йому продати мирну угоду більшості росіян як перемогу, але російський президент хвилюватиметься не про це, враховуючи, що ліберальна опозиція Росії повністю знищена, невелика, але голосна група націоналістів тепер становить найбільшу загрозу для правління російського диктатора. І він пообіцяв їм грандіозну перемогу не лише над Україною, а й над тим, що Кремль називає колективним Заходом. Серед ворогуючої частини військово-політичного істеблішменту є бажання знищити НАТО, сказав Олександр Баунов, колишній російський дипломат, який зараз є старшим науковим співробітником Центру Росія Євразія Карнегі, щоб показати, що НАТО нічого не варте. За словами військових аналітиків, після зустрічі Путіна з Трампом на Алясці минулого місяця на саміті, який президент США рекламував як присвячений досягненню припинення вогню, Москва посилила свою кампанію гібридної війни проти Європи.
До вторгнення в середу російські безпілотники неодноразово заходили в польський повітряний простір з сусідньої Білорусі, кружляючи над містами, перш ніж повертатися назад. У серпні російський безпілотник розбився приблизно за 100 кілометрів на південний захід від Варшави. За даними Welt, дочірнього видання «Політіко» в рамках Axel Springer Group, 5 дронів, які перетнули територію Польщі, летіли прямим шляхом до бази НАТО, перш ніж їх перехопили голландські винищувачі Lockheed Martin F-35. У статті, опублікованій за 2 дні до того, як дрони перетнули територію Польщі, Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, звинуватив Гельсінкі у плануванні нападу, погрожуючи, що будь-який напад може призвести до краху фінської державності раз і назавжди. Аналітики зазначили, що риторика статті нагадує тези Кремля напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року.
Москва також почала переміщувати життєво важливі галузі промисловості, зокрема суднобудування, на схід країни, подалі від кордону з НАТО. У п'ятницю Росія розпочала проведення масштабних військових навчань з Білоруссю, зокрема безпосередньо впродовж польського кордону. Навчання ці мають завершитися у вівторок. Що Путін не досяг в Україні, протистояння із Заходом на цьому не закінчиться, воно продовжуватиметься у різних форматах, пише Політико. Такі дії, як вторгнення до Польщі, Путін попереджає Трампа та європейських лідерів, які обговорюють надання гарантій безпеки Києву після потенційної мирної угоди. Путін показав, що він може атакувати країни НАТО сьогодні, і у них немає жодних систем оборони. Змішані сигнали Трампа щодо його відданості НАТО і небажання дотримуватися власних термінів, коли справа доходить до запровадження санкцій проти Москви, вселяють Путіну впевненість у тому, що йому це зійде з рук. Для російського президента діє принцип або зараз, або ніколи.
Вторгнення, подібні до того, що сталося в Польщі, мають на меті підірвати зобов'язання Західного військового альянсу щодо колективної оборони за допомогою невеликих наступальних операцій, які випробовують готовність НАТО до реагування. Поки що реакція Вашингтона лише підживлювала ці побоювання. Трамп повторив тези Москви, заявивши журналістам, що це могла бути помилка. Кремль відкинув звинувачення в тому, що дрони були навмисною провокацією. Міністерство оборони Росії заявило, що не було жодних планів атакувати об'єкти в Польщі.
Хороші результати у прикордонні Сумщини. Український президент підбив підсумки плідної роботи наших військових на північному напрямку. Зробив він це після доповіді головкома Олександра Сирського. Це не єдиний напрямок, де продовжують атакувати українські сили оборони. Тож далі слухаємо детальніше.
Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Дякую воїнам 225-го окремого штурмового полку та 71-ї єгерської бригади. Також значні втрати у росіян і на Харківщині, в Куп'янську, на Донеччині. Продовжуємо діяти на Добропільському напрямку. Важливо, що російські штурми відбиваються хлопцями. Особлива вдячність воїнам 1-го, 225-го та 425-го окремих штурмових полків, 79-ї та 72-ї десантно-штурмових бригад. Молодці хлопці. Діємо відповідно ситуації і на Запоріжжі.
На жаль, росіяни стають усе більш винахідливими у своїх методах вбивати, красти і захоплювати. Аналітичний проєкт Deep State повідомляв нещодавно, що росіяни через газову трубу долають Оскіл і заходять у Куп'янськ, що на Харківщині. Ворог утретє використав труби для просочування груп, зазначають аналітики. Вперше це було в Авдіївці, вдруге біля Суджі. І це відео буцімто зняте біля Куп'янська, що у Харківській області.
Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота. Маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно 4 доби, тому по дорозі зроблені спеціальні місця для відпочинку і запаси провізії. Відтак українські військові встановили колючий дріт всередині трубопроводу, щоб перешкодити пересуванню росіян. Водночас не повідомляється, де саме розташований трубопровід і в якому напрямку він проходить. У 10-му корпусі ЗСУ у понеділок, 15 вересня, зазначили, що у Куп'янську 3 нитки з 4 трубопроводів уже пошкоджені і затоплені, а в місті проводиться контрдиверсійна операція. Відтак далі ми з вами переходимо до загальної ситуації на фронті. За добу зафіксовано 187 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 3 ракетних ударів 7 ракетами і вчинив 79 авіаційних ударів, скинувши 117 керованих бомб. Крім цього, здійснив майже 5 тисяч обстрілів, з них 117 із реактивних систем залпового вогню і залучив до ураження 6300 дронів «Камікадзе». На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося 11 боєзіткнень. Ворог завдав 2 ракетних і 15 авіаційних ударів, застосував 5 ракет і скинув 28 керованих бомб, здійснив 193 обстріли, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку напередодні відбулося 10 боєзіткнень. На Куп'янщині за добу відбулося 9 атак окупантів. На Лиманщині ворог атакував 19 разів. На Сіверському напрямку українські воїни за добу відбили 25 ворожих атак. На Краматорському зафіксовано 9 боєзіткнень. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 58 штурмових і наступальних дій агресора у районах 18 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 2 десятки атак противника. На Гуляйпільському сили оборони успішно відбили ворожу атаку поблизу Полтавки. На Оріхівському противник наступав двічі. На Придніпровському українські захисники відбили 5 штурмових дій окупантів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу та два артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили 910 осіб. Також ворог втратив дві бойові броньовані машини, 35 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 323 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 84 одиниці автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки.
Ворог цієї ночі продовжував атакувати українські населені пункти у різних регіонах країни. Пізно ввечері росіяни завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді, що на Сумщині. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. Унаслідок атаки постраждали люди, які збирали врожай. Госпіталізовані 11 поранених чоловіків. Один із них у важкому стані. Також пошкоджена техніка, трактори та комбайни. Загалом упродовж доби російські війська здійснили 73 обстріли по 33 населених пунктах у 17 територіальних громад області. Ворог активно здійснював ракетні удари, їх було 10, скинув 25 керованих авіабомб, запустив 15 БПЛА. За добу повітряна тривога в області, лише вдумайтеся, тривала 23 години і 50 хвилин. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров показав, який вигляд мають будинки у Кушугумській громаді після нічної атаки росіян. Ворог наніс по селищу щонайменше 4 удари. Окупанти атакували і передмістя обласного центру. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. За попередніми даними, постраждалих немає. На жаль, внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Загалом упродовж доби окупанти завдали понад 600 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Це 9 авіаційних, майже 4 сотні безпілотників різної модифікації, переважно FPV, 9 обстрілів із реактивних систем залпового вогню, 191 артилерійський удар. Надійшло 3 повідомлення про пошкодження приватних будинків і господарчих споруд. Дніпропетровщину вночі російські війська атакували безпілотниками. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Влучання зафіксували у Юріївській громаді Павлоградського району. Сталася пожежа, понівечене транспортне підприємство. Поцілив агресор і по Апостоловому Криворізького району. Там також виникло займання. Нікопольщину російська армія обстрілювала з артилерії, вдарила FPV-дронами. Під ударом були райцентр і Покровська громада. Постраждала 63-річна жінка. Її доправили до лікарні. Побиті інфраструктура, 4 приватні будинки, господарська споруда, ще одна зруйнована. Зачепило газогін. По Синельниківщині ворог застосував FPV-дрони і керовані авіабомби. Потерпали Покровська і Межівська громади, загорілися дах медзакладу, ліс та суха трава. Пошкоджена також адмінбудівля.
Неспокійно було і на Херсонщині. Там російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди і приватний гараж, влучили по території фермерського господарства через російську агресію. На жаль, одна людина загинула, а ще двоє отримали поранення. Тим часом волонтери у співпраці з Херсонською міською військовою адміністрацією продовжують евакуацію жителів із червоних зон громади. Учергове привели з Антонівки двох поранених, яких напередодні атакували російські дрони. Їх доставили у безпечне місце і надали необхідну допомогу. Мешканців небезпечних районів закликають евакуюватися. Контактні дані можна знайти у соцмережах Херсонської міської військової адміністрації.
Ну, отако все воно у нас происходит. Давай на бокову його посадимо. Давай. Посадимо його. Да, відкривай, Макс. Так, людина, слава Богу, що може хоч трохи пересуватися.
Поговоримо зараз з вами про це також детальніше. Вторгнення російських безпілотників до Польщі було випробовуванням Кремля проти НАТО. Польський міністр закордонних справ каже, що Москва намагалася оцінити реакцію, не розпочинаючи війну. Деталі привідкриває видання The Guardian. Міністр закордонних справ Польщі заявив, що вторгнення російського безпілотника у польський повітряний простір було спробою Кремля перевірити реакцію НАТО поступовою ескалацією, не спричинивши повномасштабної відповіді, оскільки Румунія стала другою країною альянсу, яка повідомила про вторгнення за лічені дні і висловила протест Москві щодо того, що назвала неприйнятним актом. Радослав Сікорський підтвердив, що хоча дрони, які минулого тижня зайшли до Польщі, були здатні нести боєприпаси, вони не були завантажені вибухівкою. Цікаво, що всі вони були несправними, що, на мою думку, говорить про те, що Росія намагалася перевірити нас, не розпочинаючи війну, сказав Сікорський у коментарі виданню The Guardian. Він відкинув припущення, що польська протиповітряна оборона була не готовою до вторгнення, враховуючи той факт, що деякі безпілотники пролетіли сотні кілометрів углиб польської території, що, за даними, лише 3 чи 4 з приблизно 19 були збиті. Дрони не досягли своїх цілей, майну було завдано незначної шкоди, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні, за українськими визначеннями, це вважалося б 100% успіхом, сказав він. Знаєте, окремий, насправді, дискутивний об'єкт, але, ну, на жаль, для того, аби його обговорити, нам потрібно дуже і дуже багато часу. У п'ятницю НАТО оголосило про розгортання додаткових винищувачів на східному фланзі Альянсу для захисту від майбутніх атак дронів. У суботу польські союзні літаки знову були розгорнуті через нову загрозу атак дронів на заході України. Аеропорт у східнопольському місті Люблін був закритий, а люди у прикордонних районах отримали СМС-сповіщення про необхідність бути обережними. Однак цього разу повідомлення про вторгнення не надходило.
У суботу Румунія стала останньою державою-членом НАТО, яка повідомила про вторгнення російського безпілотника у свій повітряний простір, відправивши два винищувачі F-16 для спостереження за ситуацією. Міністерство оборони країни заявило, що рішуче засуджує дії Росії, які голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас назвала неприйнятними. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль у неділю в інтернеті назвав інцидент з дроном у Румунії ще одним неприйнятним порушенням суверенітету близького партнера в ЄС та НАТО.
Сікорський сказав, що польська відповідь була б набагато жорсткішою, якби напад минулого тижня спричинив поранення або загибель людей на її території, але відмовився уточнити, як така відповідь може виглядати в майбутньому сценарії. З таким агресором і брехуном, як Путін, спрацьовує лише найжорсткіший контртиск, сказав він. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що вторгнення наблизило його країну до воєнного конфлікту більш ніж будь-коли з часів Другої світової війни. Сікорський відкинув припущення Дональда Трампа про те, що це могла бути помилка, заявивши, що було задіяно забагато дронів. Ви можете повірити, що один чи два відхилилися від цілі, але 19 помилок за одну ніч протягом 7 годин, вибачте, я в це не вірю, сказав він.
Польські команди боротьби з безпілотниками пройдуть навчання від українських операторів, аби допомогти захищатися від майбутніх атак, сказав Радослав Сікорський. Українці мають краще обладнання для боротьби з російськими безпілотниками, а також набагато глибший і актуальніший досвід протистояння російській армії, сказав він. Це те, що громадськість та уряди на Заході повинні терміново усвідомити, що саме українці навчатимуть нас, як протистояти Росії, а не навпаки, додав він. Навчання польських команд передовому українському досвіду боротьби з безпілотниками відбуватиметься у навчальному центрі НАТО у Польщі, що є, цитую, безпечнішим середовищем, ніж це робити в Україні. Подивимося, глянемо, як розвиватимуться події і надалі, і чи справді Європа стане більш рішучою, бодай у плані перехоплення ось тих російських безпілотників, бо, знаєте, коли він летить через Румунію або летить через Польщу, і вони його не збивають, бо вже зрозуміло, що він повертається до України, виглядає це трохи людожерськи. Але, бачите, все ж таки є низка країн, які дуже сильно бояться саме ескалації від Російської Федерації. Тут в Україні слово «ескалація» сприймається якось трохи по-іншому, так? Трохи з болем, трохи зі сміхом. І сміх, і гріх, так би мовити. Сміх, бо А як Росія може ескалувати ситуацію ще? На території нашої країни країна-агресорка вже використала усі свої види озброєння, окрім ядерної зброї. В повітряний простір інших країн вторгалася гібридні спецоперації з підриву логістики або важливо критичних об'єктів на території Європи. Ну, вже теж робила, там галочок можна дуже і дуже багато наставити. А європейські союзники усе ще бояться якоїсь ескалації, яку насправді Кремль робить кожного разу, коли бачить, як Захід робить крок назад. У нас з вами такої розкоші, як зробити крок назад, вагатися або турбуватися немає, бо ми з вами живемо в країні, що потерпає від війни, від російського агресора. І саме тому я закликаю вас приєднуватися до зборів на українські сили оборони. Це дуже важливо, і я знаю, що їх є дуже і дуже багато, але підтримувати гривнею зараз наших бійців – це дуже і дуже важливо. Не опускати руки, повсякчас нагадувати військовим, що вони за нас там, а ми за них обов'язково горою і надійним тилом будемо тут. Цього разу я закликаю вас приєднатися до збору на автівку «Форд Транзит» для 103-ї бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького. Ці бійці перебувають у різних гарячих точках російсько-української війни, їм справді потрібен надійний транспорт. Такий знайшли. Автівка справді супер-дупер, як кажуть у народі, але потрібно додатково оснастити її РЕБ-системою, щоб протидіяти ворожим дронам на фронті, яких, на жаль, теж суттєво побільшало. Бачите, ворог теж розвивається. Ціна усього цього добра докупи 380 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали 223 тисячі. Я дуже сильно дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на українські сили оборони. Знаєте, про себе я завжди називаю це внесками, а не донатами, бо донат – це щось про благодійність, це щось про не випити горнятка кави, це щось про таке якесь добровільне відмову від чогось, можливо, якесь там милосердя. А коли ми допомагаємо українським силам оборони, це не про милосердя чи про якусь добровільну відмову від чогось, це про інвестиції у нашу країну. Ну, на жаль, зараз маємо таку ситуацію, коли мусимо продовжувати допомагати українським силам оборони. Але я дякую вам за те, що ви продовжуєте це робити і продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо вам в етерах 24-го. Це дуже щемко і дуже цінно. Дякую вам за кожен ваш внесок.